На конкурсі за звання «Ідіот року» з великим відривом переміг Кім. Він купив за 150 тисяч місце у черзі за айфоном. Хотів перепродати його, але місце ніхто не купив. На айфон у Кіма вже грошей не було, тож він просто зайшов і вийшов. Петрик стоїть під дощем. Йому кричать: «Петрику, ти ж змокнеш і застудишся, швидко ховайся. Якщо захворію, малиного варення наїмся, та й до школи ходити не треба. А якщо ні, то загартуюся і буду навіть сильнішим самого Шварценеггера». Один чоловік вирощував кавуни, і хтось постійно в нього їх крав. Вже ніякі капкани та пастки не допомагали. Спритні злодії оминали всі перепони. Думав, думав і вирішив. Поставив на полі табличку: «Один кавун отруєний». Потер рученята і пішов спати. На ранок виходить, бачить, стоїть поруч друга табличка. Тепер їх тут два. Дружина каже чоловікові: «Уявляєш, наша сусідка знову вагітна». Чоловік: «Це не твоя справа». Дружина: «А чия ж? Може, твоя?» Приходить бабка до лікаря-гінеколога і каже: «Лікарю, мені ось помирати вже час, а я не займана. Можете мені зробити дефлорацію? $100 вам дам». Лікарю ліньки зі старою поратись, і він доручив це практикантові. Практикант взяв ключі від сусіднього кабінету і усамітнився з бабкою. Кінець зміни. Лікар згадав про бабусю та практиканта. Заходить до сусіднього кабінету і бачить картину. Бабки немає, а студент, обгорнутий простирадлом, сидить на кушетці та курить. А де стара? Злякано питає лікар. За сьомою сотнею побігла, спокійно відповідає студент.